Всім привіт! Ви на каналі Teplyy Design. І сьогодні ми поговоримо про те, на чому варто економити в ремонті, а на чому ні. Не варто економити на всіх мережах, які є приховані. Дуже важливо зробити правильне розведення електрики і на організації щитка. Зазвичай ми робимо 2 або 3 щитка на квартиру. Один – це є щиток з автоматами, другий щиток для слабострумок та, наприклад, систем охорони, інтернет і тому подібне. Третій щиток для блочків, які нас живлять LED-підсвітки. Щодо електрофурнітури, дуже багато є зараз на ринку різних прикладів як і бюджетної електрофурнітури, так і преміум класу, преміум сегменту. Ціни коливаються там від 200 гривень за якийсь механізм до 1000 євро, скажімо, за механізм. Дуже важливо підібрати електрофурнітуру якісну для того, щоб вона слугувала довше. Тому що ми розуміємо, що все-таки бюджетна електрофурнітура прослужить рік, 5, а далі потрібно замінювати. Також бюджетні серії дуже часто також бюджетні серії електрофурнітури часто знімають з виробництва. Щодо сантехніки, дуже важливо підібрати якісні приховані механізми. Якщо у нас сантехніка вбудована, це має бути сегмент середній та й вище. Не варто економити на внутрішніх частинах сантехніки. Щодо квартир, які будуть під бюджет, під оренду, так, можливо підібрати аналоги якогось польського виробництва чи чеського виробництва, але бажано не використовувати самий-самий бюджетний сегмент Китай, тому що це прослужить місяць, два, півроку і далі будуть дуже-дуже багато проблем. Щодо штукатурки, важливо розуміти те, що нам потрібно добре підготувати стіни до шпаклювання. Чим краще буде виконана штукатурка, тим дешевшим буде етап шпаклювання стін і подальшого їх вирівнювання. Дуже важливо робити штукатурку по маяках, для того, щоб ми мали ідеально рівну поверхню, яка, можливо, в майбутньому десь буде підсвічуватись, десь буде проглядатися, і це не буде задовільняти ваші візуальні естетичні потреби. Важливо пам'ятати, що частини стін і кутів, де в нас знаходяться приховані меблі, чи кухня, чи санвузли, там, де буде плитка, мають мати ідеальну поверхню і кут 90 градусів.
Дуже важливо приміщення, в яких в нас буде прилади вологі, тобто посудомийки, пральні машини, санвузли, технічні приміщення, такі як котельні там, чи сауни, звичайно, потрібно робити якісну гідроізоляцію і не економити на цьому етапі. Щодо дверей, важливо розуміти, що найважливіше в самих дверях це є їхнє покриття. Якщо в нас двері йдуть фарбовані на фабриці, це є звичайно дорожче, але дає можливість їх реставрувати. Якщо двері покриті плівкою, реставрація фактично неможлива. Ми працюємо з багатьма партнерами по дверях, по фурнітурі. Дуже важливо підібрати якісну, надійну фурнітуру для того, щоб двері слугували довго. Отож, висновок. Важливо підібрати якісне пофарбування дверей, покриття і ніколи не економити на дверній фурнітурі. Щодо підлогового покриття, важливо розуміти, що воно несе найбільше експлуатаційне навантаження. Через то на ньому економити не варто. Бажано вибирати хороший провірений сегмент якісних виробників, як і вінілу, так і ламінату. Важливо розуміти, що кварц-вініл наразі це саме оптимальне рішення на ринку, тому що ламінат він часто буває не вологостійкий. При потраплянні води на ламінат він часто може пошкодитись, а кварц-вінілове покриття дає змогу нам не переживати за вологість, за вологе прибирання чи те, що в нас пролилось і ми не встигли вчасно швиденько все прибрати. При бюджетних ремонтах під оренду ми часто використовуємо натяжні стелі. Це рішення є швидким та дешевим. Проте варто розуміти, що при експлуатації натяжних стель є деякі нюанси. Коли в нас йде протяг в приміщенні, ми відкриваємо вікна чи включаємо потужну витяжку на кухні, ця стеля може прогинатися. Варто передбачати в натяжних стелях провітрювачі. Це такі решіточки, які ставляться в якихось кутах, місцях непомітних для того, щоб не створювати цей вакуум. Також натяжні стелі не варто використовувати на великих проємах, тобто на великих площах, тому що обов'язково вони провиснуть і це буде виглядати неестетично. Сучасний ринок натяжних стель дає можливість монтувати в них як і трекові системи приховані, так і карнизи прихованого монтажу. І є різний асортимент освітлення та виробів для натяжних стель.
Гіпсокартонні стелі – це класичний варіант, але він є самим надійним. Варто розуміти, що гіпсокартонні стелі потребують більш трудоємкого процесу виконання, проте вони є довговічні та є завжди можливість їх відновити, чи перемалювати, чи відреставрувати. Я би не рекомендував економити на освітленні, тому що якість самого освітлення створює 50% відчуття простору. Освітлення має бути якісним, хорошим і передавати такий бархатний ефект, ефект сцени, ефект театру. Це дуже впливає на інтер'єр, не менш важливо, як і колір стін, там, чи колір меблів, чи текстури. Варто звернути увагу на якісне розміщення освітлення, щоб його не було забагато чи не було замало. Потрібно розглядати різні сценарії для освітлення і пам'ятати, що має бути достатньо як і фонового світла, так і основного. На меблях не варто економити, потрібно збалансувати цей бюджет. Це дуже таке, скажімо, питання тонке, але ми знаємо, як його виконати. Не варто економити на фурнітурі мебельній, на покриттях, тому що меблі – це те, з чим ми найбільш стикаємось. Це тактильні відчуття, це відчуття надійності. Якщо стіл в нас, скажімо, бюджетний і він хитається, це буде дратувати вас і буде некомфортно за ним їсти. Має бути добротно, якісно, надійно. Неважливо, чи це є ДСП, чи це є натуральне дерево, шпон. Потрібно вибирати під ці всі меблі якісну фурнітуру і хороших надійних майстрів, які виконують їх, якщо це є індивідуальне виробництво. Якщо це є виробництво масове, то краще брати якісних надійних виробників. При екстремальних умовах експлуатації, таких як, наприклад, кухня, де ви часто готуєте, часто може щось пролитися, чи перегрів поверхонь може відбуватися, варто використовувати міцні надійні матеріали. Натуральне дерево, воно є дуже приємне тактильно та естетично. При потраплянні на натуральне дерево хімічних реагентів чи якоїсь там надмірної температури, воно може пошкодитись, і відреставрувати його є досить складно.
Якщо ми використовуємо штучні матеріали, вони є розраховані на більш такі, скажімо, складні умови експлуатації. Проте вони виглядають так менш натурально, менш естетично. Є зараз на ринку дуже багато матеріалів, які імітують натуральні структури, камінь, дерево, але вони є довговічні і практичні в застосуванні. Також зараз дуже, так скажемо, трендовим є повернення до металевих покриттів, до такого як нержавіюча сталь чи кам'яне покриття фасадів, стільниць і тому подібне. Надіюсь, відповіді на запитання дозволили вам зрозуміти, як краще розподілити бюджет вашого ремонту. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних зустрічей!